Вітаю вас, малятка! Сьогодні, ідучи на роботу, біля дверей нашого садочка я помітила чиїсь сліди. Подивіться на них уважно і скажіть, чиї це можуть бути сліди. Дійсно, малятка, до нас сьогодні завітав ось такий чудовий песик. Давайте з ним познайомимося. Нашого гостя звуть Сірко. Він веселий, розумний, а головне, дружелюбний песик. Сірку цікаво, чи маєте ви дома улюблених друзів, домашніх тварин? І чи допомагаєте ви своїм батькам доглядати за ними? Сірко підказав мені, що найголовніше – це нагодувати його. А як ви думаєте, що ще необхідно робити? Давайте разом з вами розберемо та назвемо правила догляду за собаками. Отже, якщо у вашій сім'ї живе домашній улюбленець, то слід його нагодувати та налити свіжу воду. Також вигулювати песика, не забуваючи про повідок та адресник. Це спеціальна пластинка, яка кріпиться до нашийника тварини та містить ім'я тварини і номер телефону господаря. Він неодмінно знадобиться, якщо собака випадково загубиться. Також необхідно прибирати за своїм улюбленцем на вулиці, використовуючи спеціальні пакетики. Виділити дома місце, де тварину не будуть турбувати, та покласти туди лежачок, на якому пухнастик зможе відпочивати. Якщо песик живе в будці, то її треба обов'язково утеплити, щоб собака не мерзнув. Також з песиком потрібно грати та навчати командам, доглядати за шерстю тваринки, розчісувати її, купати. А давайте подумаємо, які ж речі потрібні, щоб доглядати за домашніми котиками та песиками. Для цього пограємо в гру під назвою «Зоомагазин». Уявіть, що ми завітали до спеціального магазину, де продають все необхідне для тварин, до зоомагазину. Тож допоможемо Сірку обрати необхідні речі для його друзів – котика та песика. Я буду називати по черзі різні предмети, а ви повинні вибрати ті, які необхідні для догляду за тваринкою вдома. Спочатку давайте оберемо речі для котика. Миска, намордник, корм, лоточок, шоколад, чашка, кігтеточка, М'ячик, морозиво, олівці. Молодці, малятка, котику обрали. Тепер черга для песика обирати речі. Чи потрібен йому нашийник, цукерки, чай, лежак, капелюх, будка, корм, спеціальний гребінець для розчісування, намордник, адресник, телефон. Молодці, малятка! Ось тепер ми маємо все необхідне для наших домашніх улюбленців. Але ж іноді пухнастики хочуть, щоб ми з ними погрались або дали їм щось смачненьке. Як ви вважаєте, як вони можуть дати нам знати про це? Дійсно, тварини спілкуються з нами за допомогою рухів та звуків. Вони можуть притиснутись до наших ніг та потертися своїм тулубом об них, або підняти лапку. Котики можуть нявкати, а песики гавкати. Давайте, малятка, і ми трохи порухаємося, як котик. Прошу всіх встати і виконувати зарядку разом із котиком. Ну ось, наш котик не встиг впіймати мишеня і засумував. Діти, а як ви думаєте, чому ще тваринки бувають сумними? Правильно, можливо, на них не звертають уваги, їх хтось образив. Бувають випадки, коли тваринка загубилась, і господарі не можуть її знайти. А бувають і такі безвідповідальні господарі, які навмисно виганяють тваринок жити на вулицю. Так з'являються тваринки, у яких немає домівки та люблячих господарів. А хто знає, як називають таких тваринок? Так, це безпритульні тваринки. А як ви вважаєте, чи можна виганяти на вулицю домашніх тварин, якщо господарі ними вже награлись, або якщо чотирилапі виросли неслухняними? Ви праві, ні в якому разі не можна виганяти своїх домашніх тварин на вулицю. Пам'ятайте, ми відповідальні за тих, кого приручили.
Тому перед тим, як завести тваринку, слід дізнатись, які умови догляду потребує обраний собака чи кіт. Та подумати, чи зможете ви забезпечити чотирилапому необхідні умови догляду. А для того, щоб собака не бешкетував, коли стане дорослим, слід виховувати його змалечку і обов'язково вигулювати два рази в день. А хто з вас бачив, як господарі вигулюють своїх тварин? А чи знаєте ви, як правильно поводитись при зустрічі з тваринами на вулиці? Якщо під час прогулянки на вулиці ви зустрічаєте безпритульних або домашніх собак чи котів, то необхідно просто спокійно пройти повз тварину, не боятися. Собаки відчувають страх людини, це їх дратує і вони можуть нападати. Не робити різких рухів, не замахуватись на тваринку, нічого не кидати в її сторону. Не підходити до собаки чи кота та не гладити його. Гладити домашнього собаку можна лише з дозволу господаря тварини, коли він перебуває поруч. Сірко, який сьогодні завітав до нас у гості, раніше жив у притулку. Це спеціальне місце, де живуть тварини, які не мають господаря. Проживають вони там, поки для них не знайдуть нові сім'ї. В притулках тварин годують та слідкують за їх здоров'ям. Але, незважаючи на це, притулок не замінює котикам та песикам справжньої домівки з турботливими господарями. Нашому песику пощастило, і його забрали в люблячу родину. Та уявляєте, цієї зими наш Сірко захворів. Він був млявий, постійно спав та нічого не їв. Дбайливі господарі одразу відвели його до спеціального лікаря, який його оглянув та призначив лікування. А хто з вас знає, як називають лікаря, який лікує тварин? Правильно, це ветеринар. Він працює у ветеринарній клініці. Поки наш Сірко хворів, господарі його дуже жаліли і все йому дозволяли. Він робив, що йому заманеться, і став дуже неслухняним та вередливим. Щоб Сірко не бешкетував та краще розумів своїх господарів, з ним почав займатися справжній спеціаліст та знавець собак – кінолог. Кінолог навчає песиків різним командам, тобто дресирує їх. Ось які команди вивчив наш друг: сидіти, лежати та апорт, тобто дай. А ви запам'ятали, хто навчив нашого Сірка виконувати ці команди? Як називають людину, яка дресирує собак?
Так, кінолог. Молодці, малятка. А хто запам'ятав, як правильно назвати лікаря, який лікує тварин? Хто допоміг нашому гостю одужати? Так, все вірно, ветеринар. Зараз Сірко вже повністю одужав та не бешкетує. Він дуже любить своїх господарів та розуміє їх команди. Ось таке насичене, цікаве та щасливе життя у нашого друга. А давайте, малятка, побажаємо, щоб усі тваринки мали таких люблячих та відповідальних господарів. Я вам дуже дякую за сьогоднішнє заняття. До побачення, малятка!